Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, дозвольте мені сьогодні привітати всіх вас із початком навчального року з Днем знань. Традиційно кожного року ми відзначаємо з вами першого вересня День знань. І цей день для нас завжди урочистий, хвилюючий, адже з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень. Звичайно, цей навчальний рік відрізняється від минулих років, тому що він розпочинається в умовах війни, у часи, коли Україна гордо чинить супротив ворогу. Війна забирає у наших дітей дитинство, повноцінне навчання. Через війну багато дітей України вже ніколи не сядуть за парти, не почують шкільного дзвонику, адже війна забрала їхнє життя. Сьогодні і наша школа сумно виглядає, тому що не чути щасливого дитячого сміху. Самотньо виглядає дитячий майданчик, пустують гарно облаштовані класні кімнати. І ми з вами змушені навчатися в онлайн режимі. Звичайно, це важко для вас, діти, для вас, педагоги, і для вас, батьки. Важка відповідальність лягає на плечі батьків, особливо першокласників. Дорогі мої першокласники, сьогодні для вас відкривається країна знань. Я сподіваюся, що ви, мої хороші друзі, будете гарними, сумлінними і хорошими учнями, а ми вами будемо гордитися. Дорогі наші одинадцятикласники, цей навчальний рік для вас завершальний і відповідальний. Тому сподіваюся, що ви прикладете максимум зусиль для того, щоб отримати знання, здати гарно зовнішнє незалежне оцінювання і поступити у вищі навчальні заклади. Тому, незважаючи на всі перешкоди, дорогі мої учні, я знаю і впевнена, що ми з вами подолаємо їх. Адже разом ми з вами сила, і кожен з нас є частинкою України, і разом наближаємо її до перемоги. Хочеться слова вдячності сьогодні адресувати і нашим педагогам. Дорогі мої колеги, я дякую, дякую вам за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої місії, як навчання і виховання наших учнів. І на завершення хочу побажати всім вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба, успіхів у навчанні, здобутків і найшвидшої перемоги. Слава Україні! Героям слава!